Зайшовши у ці двері, я опинюсь в командному пункті сто п'ятдесят дев'ятого батальйону. Дозвольте? Вітаю.
Вітаю, дуже раді, раді вас бачити у нас вдома.
На інтерв'ю. Ідемо?
Да.
Вітаю! Ми зараз в чудовій студії на командному пункті сто п'ятдесят дев'ятого батальйону, який виконує бойові завдання на південному напрямку. І поруч зі мною заступник командира батальйону Олег Поляк, який і розкаже свій бойовий шлях. Ти, мабуть, перший такий молодий замкомбата, якого я зустрічав. <laughs> Як тобі вдалося стати замкомбата?
Дуже цікаве питання. Я думаю, це все ж таки довіра від управління підрозділу, яке мене і назначило на цю посаду.
Тобі зараз скільки років?
двадцять дев'ять.
А коли війна почалась, тобі було двадцять шість.
двадцять шість.
Ага. А куди ти прийшов і що ти робив?
Мій бойовий шлях розпочався в міст, місто Бровари. Це сто дванадцята бригада, п'ятдесят п'ятий батальйон. Там мій бойовий шлях і розпочався.
А сам ти звідки родом?
З Києва.
А зараз в сто п'ятдесят дев'ятому батальйоні, так, як і Черкаської області.
Да, да. Життя, вона бентежна.
Ну-ну, покидало тебе. <laughs>
Все, що не робиться, це робиться на краще.
Так, що було в Броварах?
З цього розпочала, розпочалась моя служба в армії. Е, якраз тоді, коли почалась повномасштабна війна, я мобілізувався. І перший підрозділ, скажімо так, поближче до додому. <laughs> Тобто довго я не вибирав сам.
Перший твій бій.
Слухайте, це, це дуже цікаве питання. Я вважаю, що мій перший бій, якщо можна це так назвати, то це вже було під Бахмутом. Під Бахмутом у двадцять третьому році. Ми тримали лінію оборони, відбивали наступи, наступ.
Що ти відчував під час першого бою?
Ну, як це банально не звучало, я не знаю, там повірять мені на слово наші глядачі. Е, перше, що я почув, я вже, ще раз повторюсь, я тоді був вже на посаді командира взводу, і чомусь перше я хвилювався не за себе, а за свій підлеглий особовий склад. Я ж кажу, може це хтось не повірить, подумає, що це якось банально, але ну, представ собі, да, от ти, наприклад, е, тебе взвод, да, ти з кимось познайомився буквально там місяць назад. Ти з цими хлопцями проходив бойове злагодження. Ти сам чомусь навчаєшся. Я вважаю, що немає там військовослужбовця, немає там просто особистості, яка приходить в армію вже там підготовлена.
Ти сам чомусь навчаєшся, може, ти когось вже встиг навчити. Е, я думав в першу чергу про те, щоб повернутися самому живим і повернути свій особовий склад, вірений мені особовий склад. Тому що, як вже показав мій досвід, починаючи от по сьогоднішній день, найболючіше, що може бути у офіцера будь-якої ланки, це втрати. Втрати серед свого особового складу.
Були такі моменти, що ти думаєш, що хотілося щось змінити, що, можливо, якесь рішення було прийнято неправильно або поспіхом?
Гасло нашого підрозділу – сила духу, сила рішення. Звичайно, були там моменти, коли вже там пройшов деякий час, там пройшов місяць, півроку і так далі. Ти починаєш згадувати, аналізувати більш детально все це, те, що ти пройшов. Звичайно, звичайно, бувають сумніви. Слухай, якби я б зробив би не так, якби я б йому сказав не те. Ну, є сумніви, але я вважаю, що, що треба вірити в свої можливості, в свої знання, в те, що тобі, тебе навчили, твої побратими.
От дивись, зараз тобі двадцять дев'ять років, так, а середній вік військовослужбовця в українській армії за сорок. Як тобі вдається командувати ось цими мужиками, дідами? <laughs> Чи не було такого, що та що ж ти, сапляк, я та тут вже...
Ну, дивіться, хто такий командир? Да, розпочнемо з цього. Це людина, яка, якою, е, який особовий склад довіряє йому. Тобто, якщо ти прийшов, е, тебе не поважають, тебе, ну, не вважають тебе як всерйоз, ніхто не буде виконувати твої накази. Я вважаю, що е, якраз от довіра особового складу е, складується саме з авторитету. Е, не знаю, якось довіряла.
Давай, топ три поради молодим командирам.
Бути впевненим, робити все, що ти можеш для того, щоб тобі довіряли. Навіть якщо в тебе немає досвіду, навіть якщо ти там чогось не знаєш, це все можна досягти. Коли мене мобілізували, коли мені сказали, ти будеш командиром взводу, я сказав, слухайте, у мене немає досвіду. Як я можу керувати особовим складом, який враховують приблизно тридцять чоловік? Мені сказали, слухай, е- головне, щоб тобі довіряли. Це найголовніше.
Наскільки відсотків от, ти маєш бути психологом більше, ніж командиром, ну, в плані там тактики якоїсь там?
Є така фраза «золота середина». <laughs> Ти повинен бути і крутим психологом, і крутим тактиком. От все повинно в тебе бути.
Що тобі особисто приносить радість тут, задоволення?
Для мене найщасливіші моменти – це ті, коли я розумію, що наше бойове завдання, яке ми зараз планували, там, умовно, там, дуже довго, дуже, дуже багато часу, ми зробили те, що від нас, те, що ми планували, те, що хлопці повернули живі, здорові. Оце, мені здається, найщасливіші моменти зараз тут у нас.
Чи відбувається у вас в батальйоні аналіз помилок?
Аналіз проведених дій, звичайно. Ну, це я, <laughs> я не вважаю. Я, я не розумію просто, як це неможливо проводити. Ну, слухайте, якщо у вас стоїть якась задача, ви її не виконали. Ну, якщо ви її не виконали, то, скоріш за все, щось пішло не так і, скоріш за все, це щось погане. Навіть якщо е, все пройшло чудово, все одно, ну, ти сідаєш, ти аналізуєш, ти спілкуєшся з командирами. Там, у нас, взагалі, чим мені подобається наш підрозділ, у нас, е, я вважаю, ну, всі на своїх місцях. Тобто у нас командири рот виконують свої задачі, да, там заступник, заступники командирів виконують свої задачі. І всі на своїх ланках.
Ну і я так помітив, що у вас в батальйоні дають дорогу молодим командири.
Я не скажу, що е, саме тільки молодим, я скажу так, що дається можливість для свого розкриття. Тобто можемо попробувати тебе там на іншій посаді. Якщо ти будеш там більш доцільний, будеш приносити більше користі підрозділу, то чому б ні?
Топ три причини, чому а, майбутній боєць має йти служити в сто п'ятдесят дев'ятий батальйон.
Перше, це найбанальніше, це колектив, але я все ж таки трошки розкрию, що я маю на увазі. У нас молодий колектив, всі досвідчені, всі з бойовим досвідом, всі на своїх місцях. Якби я попав би три роки назад в цей підрозділ, ну, мені здається, мені було б набагато легше. Тому що, ну, дійсно, у нас є бойове братерство. Я скажу, що от я навіть дивлюсь по хлопцям, які от до нас колись прийшов хлопець, йому було дев'ятнадцять років. Я просто бачу, от і ми його привезли на Т М Д, Він прийшов, рюкзак поклав, свій там баул, зразу до нього там хлопці підбіжали, розкажи, як ти там, там як тебе... Ну, тобто, одразу якась взаємодія. І все, ну, максимально, я думаю, десь через два дні я знову приїхав в цей підрозділ, і я побачив, що, слухайте, ну, він же ж з вами тут вже десять років воює, <laughs> служить. Ну, тобто, ну, це, це не новенький. Друге, все ж таки, я вважаю, що це управління підрозділом, тому що всі командири, всі, починаючи там від командирів відділень і закінчуючи комбатом, е- мають довіру серед свого підлеглого особового складу, і це, ну, це круто. І третє, це те, що, що мені особисто, як заступнику командиру батальйону, подобається, те, що у нас, і починаючи все ж таки з солдата і закінчуючи комбатом, всі на навчаннях. Всі навчаються, постійно йде якась адаптація. І четверте. <laughs> Я вже сказав, що у нас кожний на своїх місцях. Да, доповню це. Ти приходиш до нас, ти впевнений, що ти чудовий пілот дрона, ти крутий мінометник. З тебе вийде просто, просто прекрасніший кулеметник. Ти станеш на це місце, я тебе запевняю.
Ну, ще одна причина. Цю причину сказав комбат, тому що він красунчик. <laughs> Хороша причина.
Чудово.
Так, ну хочеться все одно якось про особисте. Ти одружений.
Я вся, всячески питаюсь від цього.
Ні, ну, щоб глядачі дізналися, хто тут воює.
Да, я, я одружений, у мене є дружина. Ми з нею познайомилися ще в університеті.
Ти її побачив одразу за партою, підходиш, кажеш, ти моя, а?
І зразу, зразу закохався. Е, ну, це було трошки не так, але вона зараз мене підколює, каже, що ну, коли ти до мене підійшов і зі мною познайомився, ну, у тебе на лбу, на лбу було написано про твої наміри. <laughs> Да, десь воно так і було. Ну, ви ж знаєте, ми ж, хлопці, ми ж не замічаємо того, що замічають наші дівчата.
Як вона сприйняла те, що ти, тобі двадцять шість років на початок війни, що ти йдеш захищати Україну, а не сидіти вдома поруч з нею?
Скажу, що з розумінням. З розумінням вона прекрасно розуміє, що було би, якщо ніхто з нас, і ви, і, і ви, і там багато там тисячне наше населення, да, наших хлопців, які пішли, точно так же, ну, тобто я Не виділяю там когось особисто, я розумію, що у нас, ну, півкраїни почало, пішло, як кажуть, е, ти або в Зе Се У, або для Зе Се У. От у нас півкраїни пішло і, ну, слухайте, як люба дівчина, я не думаю, що вона там була супер в восторгі, але, ну, вона з розумінням до цього поставилася. Я не вірю в то, в те, що е, кацапи прийшли до нас тільки для того, щоб захватити Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську область. Я вважаю, що їх основна мета – це повністю знищити нас як націю. Повністю.
Що ти можеш порадити молодим хлопцям, які бояться, не знають, що тут в армії?
Що я можу порадити? Е, мені здається, немає військовослужбовця, е, з яким я особисто знайомий, який не боявся йти в армію. Боятися – це нормально, а мужньо визнавати свій страх. Відповісти самому собі. Ти згоден, якщо ворог прийде до тебе до хати? Ти на це згоден?
Як думаєш, коли закінчиться? Коли росіяни закінчаться?
Я думаю, да.
Це не скоро ще.
Це не скоро.
Ну, їх трішки більше.
Ми можемо до цього прагнути. <laughs>
Про що ти мрієш? Твоя мрія.
Моя мрія, щоб наша країна стала великою, щоб вона стала могутньою, щоб до нас приїжджали з Європи на заробіток, щоб е, до нас приїжджали німці, е, там багато там з інших країн на лікування, щоб до нас приїжджали на, е, на туризм. Я вважаю, що наша країна, вона має все для цього, все, що я зараз перелічив. У нас дійсно могутня країна, у нас могутні люди. І моя мрія про те, щоб ми стали багатою, могутньою, сильною державою.
Дякую тобі.
Дякую.